Практикуючий психолог, практик транзакційного аналізу та арт-терапевт. Таку професійну діяльність мав до 24 лютого Олексій Заріцький з Краматорська. «Це моє життя», – каже про психологію чоловік. Проте в часи, коли рідна держава бореться за майбутнє, Олексій без вагань вирішив стати на її захист. Про нове військове життя дивіться далі.
Пане Олексію, я вас вітаю сьогодні у програмі «Захисники». Дякую вам, що погодилися дати відповіді на наші питання.
Да, дякую вам за запрошення. Дуже радий сьогодні поспілкуватися з вами і розповісти, мабуть, ту необхідну, може, інформацію, цікаву інформацію, да, про те, як взагалі відбувається стан речей.
Пане Олексію, розкажіть про себе, чим ви займалися до початку повномасштабного російського вторгнення.
Життя було дуже насичене і взагалі вважаю себе щасливою людиною, що я займаюся тією діяльністю, якою я дуже люблю займатися, і це психологія, це моє життя, це мій ресурс. Я люблю своїх клієнтів, люблю свої групи, і мені це приносить задоволення.
Розкажіть детальніше про цю довоєнну діяльність. От, можливо, у вас були якісь випадки в вашій роботі психолога, які найбільше вам запам'яталися?
Ох, так ось, знаєте, вже півроку не практикую, да, не працюю. А взагалі, як я вже казав, така діяльність дуже активна, постійно приймаю участь у конференціях і всеукраїнських, у міжнародних, і така дуже широка, багата приватна практика. Ну, мабуть, ви знаєте, дуже люблю ті проекти, які теж у нас були до 24 лютого. Це було декілька проєктів. Один по супроводу людей похилого віку, саме ось в сірій зоні, як вона тоді називалася, да, це Донецька, Луганська область. Це супровід ВІЛ-інфікованих людей. Це взагалі моя дуже така улюблена категорія. У мене дуже багато почуттів до цих людей. І це люди, які дійсно потребують допомоги, тому що їм дуже складно. Вони будь-якій людині там розповісти про свою ситуацію, і тому ось достучатися до них, якось прийти зі своїми послугами до них дуже складно. І ось коли ти входиш до них в довіру, коли вони бачать, відчувають, що тобі можна довіряти, що там ти нікому не підеш розказувати про них, там не в місті, ні ще куди. І це дуже класно, це дуже цінно, і хочеться допомагати, хочеться їх супроводжувати.
І бути просто поряд з ними, коли вони ось проживають, наприклад, прийняття свого статусу і взагалі під час адаптації до, ну, наших не завжди таких толерантних умов, да, в яких ми живемо, на жаль, на жаль. Але йдемо до цього.
Пане Олексію, як ви зустріли день 24 лютого цього року і як вас змінив початок війни?
Ох, мабуть, кожен з нас, да, в Україні тут назавжди запам'ятає цей день, да, 24 лютого. А так сталося, що у мене була поїздка, і я перебував в місті Києві в цей день. І саме ось з 24 лютого я залишався в Києві і не був в своєму рідному Краматорську.
А яким було перше рішення, яке ви прийняли в цей день, і як сім'я ваша поставилася до того, що ви вступили на військову службу?
Знаєте, були такі змішані почуття. Не було якогось такого єдиного рішення, що робити далі. Була розгубленість, був розпач, тому що, ну, виходить, що це другий такий досвід. Я в 2014 році приїхав із Донецька, я приїхав в Краматорськ. Ось, і за 8 років облаштувався там. Мені дуже подобається це місто, я його дуже люблю. Там багато з'явилося нових друзів, були старі друзі, там багато цікавих людей просто, з якими можна і професійно займатися діяльністю, і взагалі просто проводити час. Ось, і тому якось ось перше таке відчуття, перші почуття були різні, да, як я вже казав. І розгубленість була в тому, що робити далі. По-перше, дуже складно було вирішити, як далі працювати з клієнтами, тому що у нас це був перший досвід, да, коли терапевтичні стосунки, вони припиняються саме через ці обставини, да, через обставини війни. І було дуже багато відповідальності, да, за них, як вони, де вони, чи можуть вони подбати про себе, чи можуть вони підтримати про себе. І, мабуть, от перші дні вони уходили на таку переписку з деякими. З деякими ми так на декілька хвилин зустрічалися, щоб надати підтримку і впевнитися, що з ними все гаразд, і що вони можуть попіклуватися про себе. Тому що як то не було, ти ж все ж таки їм не батько, не мати, і це дорослі люди, але всі ми опинилися в таких дуже жахливих, стресових, навіть травматичних, не просто стресових, а травматичних умовах. Ось, і після цього все ж таки було прийнято рішення, що Яка б професійна діяльність не була до цього, мій обов'язок, мій такий внутрішній стан, моє внутрішнє таке рішення. Це все ж таки, як багато чоловіків нашої країни, іти захищати державу. Пішов тут в Києві, пішов до найближчого воєнкомату в своєму районі, де тоді проживав, і буквально через день мені зателефонували і запросили, як ото кажуть, з речами прийти і піти служити в лави Збройних сил України. Ну, точніше, не Збройних сил, а Нацгвардії. Нацгвардії.
А як проходив перехід до воєнного життя і чи була якась підготовка, перш ніж ви почали діяти в бойових умовах?
Ох, скажу так, було складно. Особливо, ну, перші декілька тижнів було дуже складно, тому що я людина не військова. Я, ну, так просто склалося, якось воно по життю йшло. То в школі працював, тоді були такі закони різні, коли там тих, хто в школі працював, не забирали до такої срочної служби. Якось воно склалося, що до 25 років не потрапив, а потім вже був за віком, як то кажуть, непригодний нести службу. І була складність в тому, що ніколи зброю в руках не тримав. <laughs> І коли нам її видали, я не знав, що з нею робити. Да? <laughs> Так, ну, як її взяти в руки, звичайно, знаєш, але що далі, як збирати, розбирати. І була трішечки тривога пов'язана з тим, що на мене покладена відповідальність, і хочеш, не хочеш, але ти мусиш ось вчитися, розвивати, формувати нові навички, дізнаватися і якось вже виконувати покладені на тебе державою обов'язки. Ну, дякую хлопцям, які були поруч, тому що підтримували, показували. Зараз багато дуже відео в інтернеті є, як займатися зі зброєю, як ще щось робити. Ось, і, звичайно, перші декілька тижнів було навчання. Було дуже багато навчань, це і тактична підготовка, і військова підготовка, і стрільба зі зброї. Тобто багато-багато всього було. Тактична медицина, перша допомога собі, допомога побратиму. І ось я хочу відмітити, що це, мабуть, ну, я ж кажу, я не знаю, як було раніше, але мені це дуже сподобалось. Тому що у мене спочатку був страх, що зараз як там пошлють кудись, да, зі зброєю і що з нею робити. Але ось все ж таки допомагають, вчать, і без твоєї вже внутрішньої такої впевненості ніхто нікуди тебе не зашле.
А що справило...
І без
Дякую за відповідь. Пане Олексію, що справило найбільше враження на вас під час війни, які дні були найбільш тяжкими та тривожними?
О, знаєте, мабуть, кожна новина, да, зі всіх куточків України, вона тривожна. І будь-яка подія, вона викликає і гнів, викликає почуття, мабуть, і співчуття, да, до тих людей, які потрапляють і під обстріли, і гинуть. Але, ну, зараз ще пригадую, мабуть, найбільше це, звичайно, події в Бучі. Да, це, якщо мені не зміняє пам'ять, це початок квітня, да, кінець березня, початок квітня, коли знаходили захоронення людей, і ми дуже активно переписувалися з колегами, ми в переписці там розміщали, як ми кажемо, розміщали свої почуття, тому що, ну, дуже складно перенести все те, що відбувалося. Звичайно, це події в Маріуполі. Ось сьогодні вже який день під почуттями від подій в Ізюмі, які зараз там відбуваються. І, знаєте, так скажу, ось за ці півроку так навіть відчуваю всередині себе, що мій характер змінився. Да, якось більше стало такої стійкості, більше, мабуть, стало навпаки неемоційності, тому що тут немає можливості якось розміщати свої емоції, і ось привчаєшся поки що їх тримати всередині себе, а вже потім, коли буде такий час, буде така можливість, ось давати їм вихід в більш такому безпечному середовищі. Ось, але все ж таки я психолог, психотерапевт, і емпатію нікуди не подінеш. Та? Це такий головний інструмент, яким працюєш, який використовуєш в своїй роботі. І я дуже такий сильний емпат, я дуже добре відчуваю людину, я дуже гарно можу співчувати їй. І тому ось, звичайно, всі ці події, вони переносяться не завжди легко, не завжди просто. Врешті-решт, ми всі живі люди, і як би не було, всі ці події, вони жахливі, і вони чіпляють всіх нас, і навіть чоловіків, які тут поруч, вони не можуть пройти мимо.
А чи доводиться вам, як професійному психологу, надавати допомогу бійцям під час війни зараз?
О, дуже таке цікаве питання. Одразу згадаю досвід. Я коли йшов до військкомату, я думав, що я буду психологом. Да? Ну, те, що я можу робити найкраще. Тому що ось за ці 8 років дуже багато пройшов навчання і по роботі з травмою, по наданню першої психологічної допомоги, по супроводу людей, які претерпіли втрату. Ну, багато-багато навчань було. Але так сталося, що не було вакансії психолога на той момент, і пішов просто солдатом. І можна сказати, що ось півроку я не фахівець саме з психології, не практичний психолог, я більше як солдат, стрілець в тому підрозділі, в якому я знаходжуся. Ось. І щодо професійної допомоги, то це більше така, знаєте, така братська, дружня підтримка своїх побратимів, да, в яких таких, в різних ситуаціях. Ну і ще із професійної діяльності це все ж таки, ну, невеличкі бесіди з побратимами про бойовий стрес, як можна допомогти собі, як можна через тіло впоратися з наслідками бойового стресу, з усіма цими реакціями. Тобто, як можна використовувати і психологічні інструменти для того, щоб покращувати свій стан і не піддаватися під вплив саме ось такого бойового стресу. Ось. Але це, скажімо так, на таких більше індивідуальних запитах, скажу так.
А які психологічні проблеми зазвичай турбують людей на війні, і який шлях до подолання цих проблем ви як фахівець пропонуєте?
Ага. Які найголовніші проблеми? Знаєте, проблем дуже багато, і вони особисті, вони індивідуальні. Якщо виділити ось декілька таких, ну, найхарактерніших, це, по-перше, мабуть, це, з чим сам зіткнувся, це, по-перше, неспроможність планувати свій час, неспроможність, неможливість якось усамітнитися, да, знайти такий простір, де можна побути наодинці з собою, тому що нас багато, ми живемо всі в одному місці, ми всі різні, потрібно звикати і тобі до інших людей, і іншим людям до тебе. І це, звичайно, підсилює стрес, з яким тут стикаєшся. Ось, стосунки з рідними людьми, тому що не розкажеш всього, як є, для того, щоб все ж таки не бентежити людей. І кожного разу, кожний телефонний дзвонок до рідних – це, знаєте, як поділ інформації, що можна сказати, що не можна говорити. Ну і здебільшого говориш те, що все гаразд, все добре, хоч насправді може і не добре, але по-іншому не скажеш. Ось. І, знаєте, мабуть, Ще така складність, як те, що не у всіх у нас, і у мене в тому числі, був бойовий досвід, і тому ці навички їх потрібно знов витачувати, тренуватися, напрацьовувати, да, ці навички. Ну і взагалі життя за розкладом, воно не кожному підходить. Тому що моя практика, вона була такою, що я планую свій час, я розподіляю клієнтів, там я хочу беру в суботу, хочу не беру на суботу. Тут такого немає, і є вимоги, є накази, да, які потрібно виконувати, не обговорюючи їх. І це поначалу було дуже складним явищем, але до всього привикаєш, до всього адаптуєшся і якось так.
Пане Олексію, ще вам запитання як професіональному психологу, чи сильно відрізняються відносини людей між собою в умовах війни та в цивільному житті? І як взагалі війна змінює людей?
Знаєте, буквально нещодавно попалася так цитата одного з моїх улюблених психологів, це Ерік Берн, і він писав про те, що зцілення відбувається в трьох, ну, зцілення людини, да, її внутрішнього стану, воно відбувається найчастіше в трьох таких позиціях. По-перше, це в роботі з психотерапевтом, по-друге, це в такому щирому коханні, і по-третє, це під час війни. І ось півроку вже <laughs> спостерігаю за собою, спостерігаю за своїми побратимами, що дійсно, да, під час війни люди дійсно змінюються. Причому, на мій погляд, змінюються люди не тільки, які взяли на себе військові обов'язки, а люди, які осталися жити і в мирному житті. І якщо говорити про військовослужбовців, то, знаєте, ось стосунки між нами, вони більш щирі, вони більш такі простіші, вони більш спрямовані на те, щоб підтримати один одного, спрямовані на те, щоб якось допомогти один одному. І для мене це було відкриттям, тому що в такому мирському житті, як я це називаю, не завжди з людьми, з якими тільки знайомишся, можна вийти на такий рівень стосунків. І ось в нашому підрозділі ось саме так. Таке ось відчуття брата та відчуття спини товариша. І ми всі друзі, з кимось більш тепліші стосунки, з кимось більш дистанція, але все ж таки стосунки щирі і теплі, назвемо так.
Пане Олексію, от ви сказали, що у вас з'явилися як друзі, багато побратимів серед ваших Колег військовослужбовців. А чи сильно взагалі змінилося коло ваших друзів та знайомих від початку війни? Можливо, є люди, які просто зникли з вашого життя, як це буває у багатьох?
Ну, мабуть, знаєте, моя позиція не буде новою, да, за ці півроку. Змінилося коло. Наприклад, я особисто не спілкуюся навіть з родичами з Росії. Зараз не підтримую стосунки не з ким. Це мій власний вибір і, ну, я думаю, як і в кожного з нас. Кожного з нас.
А як ви вважаєте, мешканці окупованих ворогом територій Донецьк, Макіївка, от ви саме родом з Донецька, от вони з 24 лютого ще зберігають шанс на повернення до єдиного простору України, от коли пройде вже деокупація цих територій? Чи вони вже от як відокремилися від українського суспільства?
Ой, знаєте, таке складне питання, дуже складне для мене, тому що теж в 2014 році дуже багато залишилося там і друзів, і колег, і родичі залишилися. І так склалося, що ось за ці 8 років поступово якось зв'язки обірвалися. Всі такі друзі більш-менш свідомі, вони переїхали, а родичі майже всі переїхали. З колегами так на початку, там, може, перші декілька місяців, ну, трішки там списувалися, передзванювалися, але зараз не спілкуюся з жодною людиною з тієї території, тому що низько, просто низько. А моя особиста думка, я, чесно кажучи, я вірю, що інтеграція, вона відбудеться, і Україна, вона буде єдиною, і буде важко, буде складно, тому що те, що я знаю, там, ну, якось в інтернеті з'являється інформація, там же люди теж якось працювали, у них були якісь цінності, да, вони працювали за якимись програмами. На мій погляд, буде дуже складно, ось, скажімо так, знов повернутися, як було раніше, але це відбудеться. Особисто я вірю в це, що по-іншому бути не може. Я впевнений, і моє життя показує, мій досвід показує, що добро завжди перемагає зло. А ми з вами, ми добро. І ми обов'язково переможемо. Да, це буде непросто, це буде складно, ми не знаємо, коли це буде, але це відбудеться. На жаль, ціна, яку ми платимо, вона дуже велика, вона дуже жахлива. Ну, але чомусь, мабуть, потрібно нам всім зараз проживати цей досвід. Ну, знаєте, не хочеться йти в якісь такі екзистенціональні питання, да, там, філософські. Там ми все ж таки більш такі, як я кажу, приземлені, да, такі люди, але все ж таки, ну, чомусь такий досвід ми з вами проживаємо.
Пане Олексію, от ви були серед військових освітян Донеччини, які з фронту привітали учасників педагогічного форуму в серпні. І от тоді ви власним прикладом продемонстрували саме й мужність, і любов до батьківщини, і волю до перемоги. От розкажіть, які почуття і думки ви вкладали тоді у цей виступ?
Ой, прямо згадую це і прямо відчуваю всередині себе ті теплі почуття, тому що по-перше, я дуже поважаю своїх колег з Інституту післядипломної освіти, особливо тих колег, які разом зі мною в 2014 році все ж таки залишили хто сім'ї, хто залишив свої будинки і переїхали туди до міста Слов'янськ, потім до міста Краматорська. Ми зараз з багатьма підтримуємо теплі стосунки, ми переписуємося, ми созванюємося, і для мене кожен такий контакт, він дуже глибокий і він завжди дуже теплий. По-друге, я дуже поважаю і я пишаюся освітянами Донеччини, тому що я знаю зсередини, що дійсно ми працюємо класно, ми прогресивні, ми інноваційні. Наші освітяни, вони постійно брали і продовжують брати участь і в всеукраїнських конкурсах, в регіональних конкурсах, презентують свій досвід навіть на міжнародному рівні. Тому, коли мої колеги запропонували, да, ось записати таке привітання, я, не вагаючись, кажу, що я знайду час і я запишу, і мені є що сказати, і найголовніше, що я хочу це сказати. І ви знаєте, ось після того виступу, ой, ну, мабуть, ще тиждень хтось писав, хтось телефонував, давали ось такий теплий фідбек і таке почуття внутрішньої впевненості в наших освітянах, воно виростало. Тому що я дійсно вірю в те, що ті освітяни, які ось зараз працюють, це люди, які прийшли в освіту за покликом свого серця. Тому що працювати в таких складних умовах – це дуже важко, але вони працюють. Я знаю, що багато хто працював все літо, навіть на таких добровольчих основах, вони там десь в онлайні збиралися, обговорювали програми, обговорювали підручники, тому що вони хотіли, не дивлячись ні на що, почати продовжувати давати з 1 вересня саме якісну освіту, яку вони привикли давати, починаючи з дитячого садочка. Тому я завжди кажу, що я відношу себе до спільноти освітян Донеччини і буду відносити, і завжди з теплом, повагою, таким, знаєте, відчуттям гордості ставлюся до наших освітян Донеччини. Дуже-дуже їх люблю, і якщо є така можливість поспілкуватися, ну, завжди це роблю.
Дякую за відповідь. Наостанок, пане Олексію, яка ваша найзаповітніша мрія та ціль?
О, знаєте, якщо б це питання поставили до 24 лютого, була б відповідь одна. Зараз, мабуть, як у кожного з нас в Україні, моя найзаповітніша мрія, щоб припинився цей жах, припинилося це жахіття, перестали гинути люди, перестали руйнуватися наші міста, наші селища. Знаєте, як я завжди кажу, що ми відбудуємо, і споруду відбудувати можна, але ж повернути життя людині і здоров'я – це неможливо. Тому моя найзаповітніша мрія зараз – це мир в Україні, це мир в світі і життя в нашій країні, яке буде мирним, яке буде насиченим подіями, яке буде успішним. Ось таку я бачу Україну і, звичайно, Донеччину в складі саме такої України. Я дуже пишаюся зараз нашими українцями. Я бачу там в своєму осередку, я бачу там серед тих людей, кого я знаю, як люди змінюються, як ми стаємо україномовними. Ну, скажу про себе, да, до 24 лютого я теж, здебільшого був російськомовний. Звичайно, якщо це там якісь робочі моменти, то українська мова, але в побуті, там робота з клієнтами, це було на російській мові. Зараз, після 24 лютого, я просто не можу розмовляти російською мовою, і ми тут з хлопцями, здебільшого ми говоримо українською мовою. Там пости, якщо пишу, якщо там даю якісь рекомендації, тільки українська мова, і я вважаю, що, мабуть, потрібно було це почати робити раніше, і, на жаль, через такі жахливі умови, але все ж таки це буде плюсом, да, це буде плюсом для кожного з нас. Дуже тішуся і пишаюся, як люди згуртовуються між собою, як працюють наші волонтери, тому що дійсно допомога волонтерів армії, будь-яким підрозділам, вона величезна. І як люди готові, да, віддавати там те, що у них є, тільки на користь армії, на нашу перемогу, одним словом. Я вірю, що це зміцнить нашу націю, і ми будемо більш стійкими, ми будемо більш незламними, ми будемо вільними і будемо це передавати вже нашому поколінню.
Дякую за відповіді на наші питання. У нас у програмі «Захисники» був Олексій Заріцький, психолог, який зараз захищає нашу країну. Дякую.